Привіт, мої незламні! За останній час в Україну заїхала не тільки надпотужна зброя, а ще й надпотужні дошки від компанії Landyachtz. Тому ми знову зібралися на каналі Keeperstore для того, щоб я коротенько оглянув новинки, мабуть, найпекельнішого літа за всю історію. Тож, сподіваюсь, ви вже вмостилися, бо ми розпочинаємо. В першу чергу оглядаємо категорію дошок під назвою A T V. І першою на черзі в нас дошка під назвою A T V X DITCH Dark Waves. Дизайн для цієї дошки створював райдер, який полюбляє катання, як то кажуть, не для вразливих. Тобто це катання по бетонних канавах, дуже крутих радіусах і усіляких перешкодах. Тобто вона має такий достатньо агресивний дизайн. Її ширина приблизно двадцять п'ять сантиметрів, це доволі широко, і це дозволяє втулити туди дуже виразний конкейв, досить широкий та великий кіктейл, завдяки чому стопа у райдера буде надійно зафіксована в центрі цієї дошки і не буде зісковзувати навіть при дуже агресивних маневрах. З заводу вона комплектується підвісами шириною сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В сумі вони дають оптимальну ширину платформи, яка дозволяє вам і відчувати себе комфортно, і дають цій дошці високу маневреність. До речі, така ширина дозволяє використовувати цю дошку райдерам з дуже великим розміром ноги. Тож, якщо ви не надто агресивно катаєте, ви можете просто замінити тут колеса на більш великі і використовувати цю дошку як снаряд для повсякденної їзди по нашим українським містам. Е, доволі прикольний дизайн, мені подобається. Далі ми розглянемо ще дві дошки A T V X, які досить схожі між собою. І перша на черзі в нас A T V X Classic Vista. Вже виходячи з назви, ми розуміємо, що це доволі класичний снаряд для райдерів, які очікують від своєї дошки максимальної передбачуваності та витривалості. І якихось додаткових фішок сюди просто не завозили. Ширина тут теж дуже популярна, вісім з половиною дюймів на все тих ж самих шістдесятиміліметрових колесах та сто п'ятдесят п'ятій підвісці. І як стверджує сам виробник, ця дошка була створена для того, щоб ви могли відчувати себе королем вулиць. І що б не означало це твердження, мені здається, що найголовніше тут те, що вона дає змогу вам саме бути, а не здаватись.
Наступна на черзі у нас A T V X Perfecto Speakeasy. Вона трошки ширша за попередню, має ширину дев'ять дюймів, але головна її відмінність у тому, що вона має конусоподібну форму, завдяки чому вона більш різко входить в поворот та дає вам більш яскраві враження від маневрування на ній. Але хай ця форма вас ніяк не лякає, бо вона, по-перше, комплектується тією ж самою ходовою, що й попередні дошки, і вона здатна конкурувати з їй подібними дошками на одному рівні. Далі ми розглянемо дошки для серфскейту, також дуже популярного нині напрямку. І оці дві дошки, вони насправді дуже схожі між собою. Першеньку нашу красуню звуть Butter Spectrum. Це класична форма для серфскейту. Вона має тридцять один дюйм завдовжки, дев'ять дюймів завширшки. Вона має незначні звущення на носі та на тейлі. А також вона має додатковий простір перед передньою підвіскою, що дає вам змогу зручно розташувати свою ногу таким чином, щоб вам було зручно більш агресивно входити в поворот та використовувати її для потужного пампінгу. А це в нас GROVELER PURPLE, і це найширша з представлених дошок. Її ширина десять з половиною дюймів на довжину у тридцять два з половиною дюйми. І її додаткова ширина дозволяє вам використовувати додатковий важіль на ваші підвіси для того, щоб знову ж таки заходити в поворот з тим радіусом, який зручний саме для вас. Комплектуються вони більш гнучкими підвісами спереду для стрімких входів в поворот та більш стабільними підвісами ззаду для того, щоб у цьому повороті ви почували себе комфортно. Діаметр колеса тут шістдесят п'ять міліметрів, а також він має доволі гострий кут і глянцеву поверхню для більш великого щеплення. Далі ми розглянемо ще декілька цікавих дошок. Ось, наприклад, оця красуня називається Battle Axe тридцять вісім Bengal. І цей снаряд дуже сподобається новачкам та тим, хто шукає комфортний засіб пересування на великій дистанції. Завдяки отворам на носі та на тейлі вдалося розмістити підвіси таким чином, що центр ваги райдера він дещо знижений, знаходиться ближче до землі, завдяки чому ви можете значно менше уваги приділяти балансуванню, а більше зосередитись на відчуттях від катання. Дошка має довжину дев'яносто один сантиметр, Має цілих вісім шарів канадського клену. В нас колеса діаметром шістдесят дев'ять міліметрів, доволі м'які, а також флагманський підвіс у сто вісімдесят міліметрів. Тож ви можете обирати цю дошку для повсякденного катання або для навчання новачків. Ця модель дуже схожа на модельку, яка називається DROP CAT тридцять вісім JOURNEY. Ось вона. Вона має ще більш вигнутий профіль, вона дуже м'яка під ногою, вона дуже стабільна, що дозволяє вам катити на ній прямо під захід сонця. Ще хочу звернути вашу увагу на цікаву категорію дошок, саме за її універсальність. Називається вона TONY DANZA LOGO. І позиціонується вона як дошка для фристайлу і, і для денсінгу, тобто для ефектного переміщення по поверхні дошки з можливістю робити різні трюки. Головна її перевага в тому, що вона при її довжині у метр та півтора сантиметри, вона має досить невелику ширину, всього вісім з половиною дюймів, а також сім шарів канадського клену, завдяки чому вона дуже пружня і здатна повертати вам дуже багато енергії на виході з повороту. І це дозволяє робити трюки завдяки ось саме цій віддачі, а також на силі інерції. Комплектується вона підвісами шириною сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а колеса діаметром шістдесят дев'ять міліметрів. Тобто вона досить добре збалансована як під трюки, так і під звичайну круїзну їзду. Ще в цієї дошки є більш великий старший брат. І різниця між ними в тому, що маленьку дошку буде зручно використовувати дівчатам, новачкам або тим, хто просто шукає собі дошку трохи меншого розміру. Дякую вам за перегляд. Ми впевнено наближаємо нашу перемогу, тому треба не забувати і жити. Бо саме для цього наші хлопці і боронять наші кордони. Підтримайте, будь ласка, наш проект своїм лайком, коментарем чи репостом. І буду прощатися з вами до наступного випуску. Сподіваюсь, до скорого. На все добре!